Трамп не розчарував українців, але дуже-дуже розчарував Путіна, тому що він сьогодні нагадав Путіну, що у нього останній день для того, щоб оголосити перемир'я. Ну, у нас тут дуже серйозно літало і стріляло, тож ніякого перемир'я немає. І його не буде, бо це тиск, і Путін не може на це піти. Але якщо перемир'я не настало, значить, буде сьогодні багато цікавих санкцій. Стежимо. Дуже, дуже важливо, кого і як і наскільки Трамп покарає. От. А зустріч відбудеться. І, як сказав Трамп, не головне, щоб спочатку Путін зустрічався з Зеленським. Бо, зрештою, якщо Путін зустрінеться з Зеленським, то навіщо Трампу витрачати час на того Путіна? Все і так уже буде зрозуміло. Підписуйтесь, стежимо за подіями.